Перше завдання, завдання 318. Використовуючи дужки, запиши вирази і знайди їх значення. Від числа 12, одразу пишіть 12, відняти 12, відняти мінус суму чисел 6 і 3. Суму чисел треба записувати в дужках. Сума – це додавання. 6 і 3. 6 додати 3 дорівнює 9. 9 відняти 12 дорівнює 3. Далі, до числа 8, 8, додати плюс одразу різницю чисел 6 і 3. Коли говорять ось так, там різницю чисел 6 і 3, то краще записувати в дужках. Різниця 6 мінус 3, бо різниця – це віднімати. 6 мінус 3 буде 3, 8 додати 3 дорівнює 11. І останнє, від різниці чисел в дужках. Різниця – це віднімати 14 і 9, тобто 14 мінус 9. Відняти число 2, відняти мінус число 2. 14 відняти 9 буде 5, 5 відняти 2 дорівнює 3. Наступне завдання вирази. Розв'яжіть самостійно вирази тільки з першої рамочки. Ось ці. Поставте на паузу, розв'яжіть, далі перевірите. Перевіряємо. 9 відняти 4 дорівнює 5. 5 додати 5 дорівнює 10. Далі 9 відняти 4 в дужках плюс 5. Спочатку дію в дужках робимо, коли є дужки 4 додати 5 буде 9. І 9 відняти 9 дорівнює 0. Дивимося так, числа однакові, дії однакові, але з'явилися дужки і значення помінялося. Далі 16 мінус 8 буде 8, 8 мінус 6 дорівнює 2. Далі. Ось бачимо 16 мінус в дужках 8 мінус 6. Спочатку дія в дужках 8 мінус 6 буде 2, 16 мінус 2 дорівнює 14. Наступне. Виконай віднімання за допомогою числового ряду за поданим зразком. 11 відняти 6. Ось 11. 6 розкладаємо на 1 і 5, тому що так треба зменшити до круглого числа. 11 мінус 1 буде 10, 10 мінус 5 дорівнює 5. Тепер 11 відняти 7. Розкладаємо 7 на 1 і 6. І буде 11 мінус 1 – 10, 10 мінус 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 4.
Далі 11 відняти 8. 8 розкладаємо на 1, тому що 11 треба зменшити до 10. І 7, бо 8 – це 1 і 7. 11 відняти 1 дорівнює 1, ой, вибачте, 10. І 10 мінус 7, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, буде 3. Далі дивимося, тут 91 мінус 6. 91 також зменшуємо до круглого числа, до 90. Треба відняти 1. Значить, 6 розкладаємо на 1 і 5. 6, 91 мінус 1 – 90. 90 відняти 5 буде 85. Далі 91 відняти 7. 7 розкладаємо на 1, тому що 91 треба зменшити до 90. Значить, 7 – це 1 і 6. Тепер 91 мінус 1 буде 90, 90 мінус 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6, дорівнює 84. І ще вираз. 91 відняти 8. Знову 8 розкладаємо на 1, щоб 91 зменшити до 90. 8 – це 1 і 7. 91 мінус 1 буде 90. 90 мінус 7, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, буде 90, ой, вибачте, 83. І наступне завдання. Знайди у фігурах прямі кути. Досліди, в якої фігури всі кути прямі. Згадуємо, ось як виглядає прямий кут. Ось він. Так. Кут, який має 90 градусів. Можемо перевірити за допомогою косинця або будь-якої лінієчки, як дерев'яних, кут прямий є. Ось це прямий кут. Дивимося. В фігурі номер 1 прямих кутів немає. В фігурі номер 2 два прямих кути. Ось раз, два. В фігурі номер 3 ось прямий кут і ось прямий кут. В фігурі номер 4 1, 2, 3 і 4 прямих кути. І у фігурі 5 немає прямих кутів. Так, нас запитували, в якої фігури всі кути прямі. Ось фігура номер 4. Дивимося, у нас сьогодні нове правило. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутник. Дуже легко запам'ятати, чому прямокутник, бо прямі кути. Ось. Ось це у нас прямокутник. Наступне завдання, завдання 322, це кругові вирази. Тобто розв'язуємо перший вираз, 5 додати 8, і шукаємо, який вираз починається на ту циферку. 5 додати 8 буде 13. Шукаємо, де вираз, який починається з числа 13, ось він. Розв'язуємо: 13 відняти 3 дорівнює 10. Вираз, який починається на число 10, ось. Продовжіть розв'язувати самостійно, потім перевірите.
Перевіряємо. 10 додати 5 буде 15. 15 відняти 8 дорівнює 7. 7 додати 4 дорівнює 11. 11 відняти 2 дорівнює 9. 9 додати 9 буде 18. 18 відняти 10 буде 8. 8 додати 6 буде 14. 14 мінус 9 дорівнює 5. І ось вираз, який починається на 5, а ми вже його розв'язали. Ще одне завдання, завдання 323. Збільш ширину і зменш довжину даного прямокутника К, Л, М, Н на 1 см і з'ясуй, чи зміниться його периметр. Дивимося. Ось КЛ і МН – це у нас ширина. Далі ЛМ, ось, і КН – це довжина. Спочатку знайдіть периметр чотирикутника, прямокутника КЛМН, запишіть його просто в зошиті. Далі залиште одну клітиночку і запишіть новий периметр нового чотирикутника. Довжину зменшіть, тобто це ось така от приблизно довжина буде, а ширину збільшити, тобто вищим зробити його. І поміряйте зробіть новий периметр і порівняйте, який периметр більше, менше, а можливо вони рівні. І ваші самостійні завдання – це вирази, точніше, порівняти значення виразів. Щоб порівняти значення виразів, треба вирази спочатку розв'язати, а потім написати більше, менше чи дорівнює. І задача. Дивимося, задача на дві дії. Ось у нас є 7 комашок. Гусениць на 3 більше. І далі 5 метеликів. І нас питають, скільки разом метеликів і гусениць. Дивіться, ось у нас є запитання, скільки разом метеликів і гусениць. Метеликів ми знаємо скільки, ось, їх 5, але гусениць ми не знаємо, нам треба дізнатися. А що нам говорять про гусениць? Що їх на 3 більше, ніж комашок. Значить, спочатку ви дізнаєтеся, скільки гусениць, якщо на більше це додавання, на 3 більше, значить 7 додати 3.
Ви дізнаєтеся, скільки це гусениць. І вже в другій дії ви додасте метеликів 5 і гусениць.